Ти прокидаєшся рано, знову. Сон важкий, як камінь у грудях, і навіть світанок здається холодним. Перша думка – не про майбутнє, не про мрії, а про те, як дожити до наступної зарплати. І ти ж знаєш, що знову витратиш усе. Знаєш, що знову залишишся з порожніми руками. І все одно робиш те саме. Чому? Ти думаєш, що не інвестуєш через те, що мало заробляєш. Але правда гірка. Ти боїшся. Боїшся не втратити гроші, бо їх у тебе і так немає. Боїшся себе. Боїшся того, що якщо зробиш правильний крок, якщо вкладеш, якщо ризикнеш, зникне твій улюблений привід жалітися на життя. Я бачу тебе. Ти сидиш на кухні з чашкою холодної кави, дивишся у вікно, місто повільно прокидається, а ти відчуваєш, ніби життя проходить повз. У твоїх руках телефон, повний чужих успіхів. Вони інвестують, вони ростуть. А ти прокручуєш далі, глушачи біль короткими відео та дешевим гумором. Уяви темний коридор. На підлозі твої можливості розкидані, як монети з розірваного гаманця. Ти бачиш їх, але не підбираєш, тому що в кінці коридору стоїть тінь. І ця тінь – ти сам. Вона дивиться на тебе тим самим поглядом, яким ти дивився на гроші все життя, як на щось небезпечне, чуже, майже вороже. Хтось колись сказав тобі «гроші – це зло», або «вони псують людей». Можливо, це був твій батько, можливо, вчитель, можливо, сусід, який сам ніколи нічого не мав, і ти повірив. І тепер навіть думка про те, щоб зберегти та примножити, здається зрадою цим словам. Але слухай, є простий закон, який не змінюється, навіть у темні часи. Якщо ти відкладаєш частину доходу і вкладаєш його у бізнеси, що платять дивіденди, твої гроші починають працювати. Вони приносять ще гроші. Це не магія, це не гра, це як садити насіння, яке росте, навіть якщо ти не дивишся на нього щодня. Проблема не в тому, що ти цього не знаєш. Проблема в тому, що твоє тіло пам'ятає інший досвід. Пам'ятає холод у квартирі, коли не вистачало на опалення. Пам'ятає зіпсовану їжу, яку доїдали, щоб не викидати. Пам'ятає обличчя матері, яка рахувала копійки перед касою. І кожна інвестиція для тебе звучить як загроза. А якщо знову все заберуть? Уяви, що ти йдеш по вулиці з важким мішком. У ньому всі твої страхи. Вони тиснуть на плечі, вони уповільнюють кожен крок. І навіть якщо тобі простягають руку, щоб допомогти, ти стискаєш цей мішок ще сильніше, бо звик, бо вірити легше в біду, ніж у зміни. Але є момент, коли тиша ламається. Це не голос ззовні, це шепіт зсередини. А якщо цього разу вийде, він тихий, ледь чутний, але від нього серце б'ється швидше.
Бо ти уявляєш, що буде, якщо почнеш відкладати хоча б десять відсотків від кожної зарплати. Ти уявляєш, як через рік ці гроші вже не просто лежать, вони працюють, вони приносять перші копійки прибутку. Маленькі, але справжні. І ця перша виплата як крапля світла в темряві, бо вона не від когось, вона від тебе самому. Але тінь у кінці коридору не зникає відразу. Вона шепоче: це небезпечно, ти втратиш, ти не вмієш. І тут потрібно зробити найважче – не перемогти тінь, а пройти крізь неї. Прийняти, що страх буде завжди, але діяти все одно. Інвестиції – це не лише про гроші, це про довіру до себе, до того, що ти здатний тримати курс, навіть коли штормить, що ти можеш відмовитися від швидких задоволень сьогодні, щоб мати свободу завтра. Ти думаєш, що не готовий, але ніхто не готовий. Кожен починає з першого кроку, маленького, невпевненого. Головне – зробити його не завтра, а сьогодні. Бо кожен пропущений день – ще один цвях у двері, які ведуть до твого майбутнього. Подумай, якщо ти почнеш сьогодні з мінімальної суми, тієї, що навіть не болить віддати, через десять років ти побачиш, що вона виросла у щось значне. А якщо не почнеш, через ті ж десять років ти все ще сидітимеш на тій кухні з тією ж холодною кавою, прокручуючи чужі історії успіху. І ось головне питання. Чого ти боїшся більше? Втратити кілька сотень зараз чи залишитися на місці назавжди? Уяви собі поле, яке ніхто не засівав роками. Земля заросла бур'янами, тверда від забуття. Це твої фінанси зараз. І поки ти дивишся на сусіда, який уже збирає врожай, твоя ділянка залишається порожньою. Чи винна в цьому земля? Ні. Просто ти боявся взяти в руки лопату. Коли ти відкладаєш інвестицію на кращий час, ти насправді кажеш собі «я ще не готовий жити інакше». Але правда в тому, що кращий час – це міф, його не буде. Є тільки цей день, ця хвилина, цей вибір. Ти думаєш, що спершу треба заробити більше, а потім почати інвестувати. Але дивись уважно, ті, хто заробляють більше, але не вміють відкладати, залишаються без нічого. Бо проблема не в доході, а в голові. Якщо ти не зміниш мислення зараз, то навіть мільйон піде крізь пальці. Є образ, який я хочу, щоб ти запам'ятав. Маленька свічка в темній кімнаті. Це твій перший вклад. Він майже не дає тепла, але розганяє повну темряву. І якщо додати ще одну свічку і ще одну, вони вже освітлюють простір так, що тінь відступає. Страх інвестувати – це насправді страх побачити, що ти здатен на більше. Бо якщо ти визнаєш, що можеш заробити і примножити, тобі доведеться залишити роль жертви. А це страшно, бо жертві завжди є кому співчувати, Але пам'ятай, співчуття не будує майбутнього. Воно тримає в теплій, але малій клітці. Інвестиції – це ключ, який відкриває двері, але пройти крізь них ти маєш сам. Є проста стратегія, яка працює в будь-якій країні і в будь-який час. Відкладай фіксований відсоток доходу і вкладайте його в активи, що приносять пасивний дохід. Це можуть бути дивідендні акції, фонди чи навіть невеликий бізнес. Головне, щоб гроші працювали без твоєї постійної присутності. Уяви, що кожна гривня, яку ти відклав, це маленький працівник. Якщо ти їх витрачаєш, вони зникають назавжди. Якщо ти їх інвестуєш, вони починають приводити з собою друзів. І одного дня ти прокидаєшся, а в тебе ціла армія таких працівників. Але є умова – ти маєш навчитися терпіти, не чекати миттєвого результату, бо ті, хто женеться за швидким збагаченням, зазвичай залишаються з нічим. Справжнє багатство – це марафон, а не спринт. Ти пам'ятаєш, як у дитинстві садив кісточку в землю і щодня перевіряв, чи проросла, і був розчарований, коли нічого не бачив. А потім одного ранку з'являвся маленький паросток. Ось так працюють інвестиції. Страх нікуди не зникне. Він завжди буде сидіти поруч, нашіптуючи, що це ризик. Але різниця між тими, хто змінює своє життя, і тими, хто залишається на місці, у тому, що перші діють попри страх. Запам'ятай цей день, бо він може стати точкою відліку. Ти можеш продовжити жити, як учора, або почати нову сторінку. І не потрібно чекати, поки все стане ідеальним. Починай зараз з тим, що є. Через рік ти або шкодуватимеш, що не почав, або дякуватимеш собі за те, що зробив цей крок. І ось я питаю тебе, якщо ти так боїшся, то чи не варто хоча б перевірити, чи твій страх має під собою ґрунт? Може, він лише тінь на стіні, що зникає, коли ти запалюєш світло. Ти можеш залишитися у своєму звичному колі, пояснюючи, чому зараз не час. А можеш спробувати не для когось, для себе. Подивися на своє життя через десять років. Чи хочеш ти бачити людину, яка боялася зробити крок, чи ту, яка почала з малого і дійшла до свободи? Вибір простий, але нелегкий. І він тільки твій. І, можливо, колись ти озирнешся і зрозумієш, що найбільший твій страх був лише дверима, і ти зміг їх відчинити.